CarPlay з AliExpress за недорого. Зараз трошки розповім. Це такий екранчик в машину 10 дюймів діагональ. Має функцію CarPlay, Android Auto, має також роз'єм для карти пам'яті, має AUX вихід. Також бувають моделі з передньою камерою, що використовують як відеореєстратор. Є моделі з камерою заднього огляду. Я придбав тільки заради CarPlay, щоб виводити навігацію Google Maps. CarPlay тут і бездротовий, і дротовий. Швидкість підключення що так, що так приблизно однакова. Я замірив тільки що швидкість підключення приблизно 32 секунди. За відчуттями це не дуже довго. Тут є динаміки в цій штуці, можна програвати музику, але звук дуже слабий. Підходить тільки, щоб виводити команди з навігатора, поверніть ліворуч, поверніть праворуч, але про програвання музики тут мова не йде. Швидкодія тут непогана, як на мене. На Аліекспресі вони бувають трошки різні, різні прошивки від продавця, різні підключення позаду. У мене таке підключення, це я його зняв. Ось такий роз'єм на самому дисплеї. Далі йде кріплення, і в цю штуку заходить кріплення кулькове, яке дуже розповсюджене, є майже на всіх таких подібних тримачах. Ось, наприклад, в мене був ось такий на магніті, і ось тут ця кулька, і вона абсолютно підійшла під цю штуку, просто зняв і поставив сюди ось оця частина. Це в мене була тут кулька, а ось ця частина це саме з цього дисплею. Мені трошки не пощастило, був брак, не працював Bluetooth, і CarPlay був тільки по проводу. Тому спочатку тут висів ось такий стандартний провід, Type-C, і на виході AUX і USB. Цей дріт я переробив, це було живлення в розетку 12 вольт. Ось, з дротом мені дуже не подобалось, але через кілька місяців користування телефон побачив Bluetooth цього дисплею і з'явився бездротовий CarPlay. Прокинув просто звичайний USB-C дріт, зробив, проложив аж до розетки під обшивкою і майже його не видно. Так стало набагато краще. Коли працювало по дроту, то було кілька разів, що просто відпадає CarPlay, прям от їду і відпало. Це дуже незручно, капець, там якщо ще якась невідома дорога, то це починається щось з телефона намагатись підключитися, ще щось. Я вже думав, що взагалі викину нафіг її, Якщо вона так глючить, так відпадає. Але потім з'явився Bluetooth, і якось нормально вообще користуватися, і я дуже задоволений. Взагалі в мене небагато досвіду з цим CarPlay, і як воно працює на інших телефонах, на інших машинах, як там нормальний працює, типу вбудований CarPlay. Але помітив, що спочатку телефон дуже нагрівався, коли підключений по Bluetooth, по Wi-Fi до CarPlay цього. Я спочатку зайшов в налаштування в телефоні і повимикав всі зайві програми, які сюди виводяться. Там Telegram, Viber, календар був, там підкасти, оце все мені не треба, мені тільки навігація треба і все. Ось повимикав, і після цього я два рази їздив. Перший раз я помітив, що телефон майже холодний. Я дуже зрадів, класно, типа, вирішив проблему, але наступного разу їхав, і телефон вже піднагрівся. От не розумію, чому так відбувається, поки що не вирішив цю проблему. Ну і якщо буде нагріватись, то це виходить, що зручно користуватись буде по бездротовому лише на короткі дистанції, типа коли зайшов в машину, сів, воно підключилось, ти поїхав. Ну, типа, батарея не висадилась вся нафіг на телефоні. Ось, а якщо їхати кудись на дальняк і підключатись, щоб показати там карту, то це доведеться телефон ще окремо до живлення підключати. Якби CarPlay бездротовий, але повністю без дротів не обійтись. Тому, враховуючи те, що ось такий брак в мене був, я б краще взяв іншого продавця. Це від продавця OBDPEAK модель T20. А ще є великий продавець на AliExpress Podofo. Там є різні моделі, також на якісь подібні прошивки, а є ще моделі там на Android. От я б краще взяв на Android. Мені здається, чомусь, що було б менше браку. В той же час треба розбиратися, яке кріплення позаду, чи воно вам підійде. Наскільки пам'ятаю, у Podofo, у іншого продавця, там кріплення таке знизу, наче треба або на скотч його сажати, або на шурупи. Мені таке кріплення не хотілося. Загалом виглядає прикольно, ціна не дуже висока, але треба розбиратися з кріпленнями. Посилання на цю модель і на модель від іншого продавця я залишу в описі. Дякую, що дивились.